Усім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative і вже тридцять восьмий випуск Ukraine-Alternative News. Отож, починаємо. А, перша новина на сьогодні — це те, що Evanescence офіційно на- анонсували новий тур на двадцять шостий рік з гостями у вигляді Spiritbox та Poppy. Це не просто так, бо в кінці цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, вони випустили пісню, яка називається The End of You, де є три вокалістки: Поппі, вокалістка Spiritbox та Емілі з Evanescence. Тому, скоріше всього, ця пісня сто відсотків буде виконуватись майже на кожному концерті. А всього там дат десь більше тридцяти, мо-, десь близько тридцяти, але я не впевнений. Бо я забув, скільки там дат, чесно кажучи. Отож, переходимо далі. Отож, е, новина з приводу нового альбому Exodus. Так, він буде, і він вийде вже наступною весною. Отак от. Е, Гері Холт сказав, що вони дуже пишаються альбомом, що вони просто його обожнюють, що це один з найкращих альбомів, які вони писали за всю історію гурту Exodus. Е, але почекаємо. По опису Гаррі Холта це має бути, блядь, якийсь Bound by Blood, блядь, два нуль. Але чекаємо на новий альбом Exodus. Переходимо далі. А, новий альбом від гурту Muse. Так, мої е, британські любімчики, я їх дуже люблю. Да, я не тільки слухаю ті желяки, я ще й слухаю таке, як Muse. Отож, е, Мет Белламі на якомусь інтерв'ю заявив, що новий альбом пишеться, і вони втрьох вже їбашать. Але чекаємо. Ну, але останній сингл, який ви- вийшов, він мені не дуже сподобався. Це якесь лайно, бля, їбане, бля, чесно кажучи, але переходимо далі. Отож, Guns N' Roses порадували нас двома новими піснями. Перша пісня називається Atlas, друга називається Nothing. Що я можу сказати про ці дві пісні? Nothing — це як невипущена пісня з будь-якої частини Use Your Illusion, першої або другої, не враховуючи це. Ну, а Atlas — це щось близько до матеріалу з Chinese Democracy, скоріше всього. Але е, це точно не нагадує, оці дві роботи точно не нагадують пісні з Spaghetti Incident. Тому, гадаю, ці пісні можна слухати, додавайте їх собі в плейліст, а ми переходимо далі. Отож, і остання новина на сьогодні — це документальний фільм про гурт Megadeth, блядь. Да, ми дочекалися. Фільм буде називатися Behind of Mask і буде розповідати увесь шлях гурту Megadeth з дев'я- з тисяча дев'ятсот вісімдесятого якогось там року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я гадаю, що там буде якісь дуже багато нових кадрів з Девідом Еллефсоном, хоча він particularly не є е, учасником гурту. Але ми чекаємо дати реліза, яка буде двадцять другого січня двадцять шостого року. Да, отак от. І гадаю, що цей фільм вийде одним із піздатих, і також він вийде в Україні. І якщо вийде в Україні, я обов'язково на нього схожу. Отож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимося наступної неділі. Альтернатива по-українськи.